Від імені студентського самоврядування сердечно вітаю всіх студентів, викладачів та працівників університету з Новим роком та Різдвом Христовим. Щиро бажаю вам щастя, успіхів у всіх ваших задумів та здоров'я на довгі роки. Нехай наступний рік буде для нашої рідної України роком миру, злагоди та добробуту. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Бажаю всім гармонії в душі, а у родинах спокою та достатку.
Дорогі мої, вітаю вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Ці свята найулюбленіші, тому що вони дають надію на світле і щасливе майбутнє. Бажаю, щоб у новому 2016 році збулися всі ваші найзаповітніші мрії і реалізувалися наймасштабніші проекти.
Sevgili öğrenciler ve öğretmenlerimiz, 2016 yılının size huzur, barış ve mutluluk getirmesini dileğiyle. Yeni yılınız kutlu olsun.
Уважаемые преподаватели и студенты, поздравляю вас с Новым годом и в первую очередь хочу пожелать здоровья, любви, счастья и море позитивных эмоций. Мир вам и вашим родным.
С праздничком!
Любі студенти, нехай в новому році з вами буде добробут і успіх. Хай новий рік дасть вам сили для звершення нових найзухваліших цілей, подарує вам надію та багато здоров'я.
Шановні наші студенти Сумського національного аграрного університету, в новому році бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я та творчого натхнення у ваших починаннях. Нехай збуваються всі ваші мрії. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Вірю, що Україна та українці заслуговують на кращу долю, і в 2016 році нам обов'язково пощастить.
Любові, сімейного затишку та Божого благословення вам!
Ми постараємося виправдати всі ваші надії і сподівання. Здоров'я вам, благополуччя та успіхів!
Дорогі студенти, від імені студентського самоврядування хочеться привітати вас з цим прекрасним святом. Побажати вам хочу всього найкращого, вдалих сесій, чуйних викладачів та веселих сусідів по гуртожитку.
Шановні студенти та працівники СНАУ, нехай новий рік принесе вам цілу хурделицю добра та щастя та веселих посмішок.
Бажаю вам в новому році нових сил, нових ідей. Нехай робочі будні приносять радість, а свята запам'ятаються незабутніми відчуттями.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
З Новим роком!